Чергові удари росіян по цивільних автівках. Є загиблі у Херсоні та на Сумщині. Важкі бої тривають біля Покровська та у Курахово. І понад сотня дронів привіталися цієї ночі з російськими нафтобазами та військовими об'єктами. Більше розповім вже за мить. Це новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Друзі, підпишіться на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок і починаємо. Росіяни атакували із дрона цивільну автівку у Херсоні. Поранений чоловік. А напередодні в області поранено 10 людей. Більшість жителів Херсона і передмістя. Ворожі дрони постійно у небі над прибережними районами. По Великописарівській громаді на Сумщині окупанти вдарили із мінометів та дронів. Один із них атакував автівку з подружжям. Обидва дістали поранення, жінку врятувати не вдалося. У Сумах через КАБ пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та підприємство. Троє поранених на Дніпропетровщині у Нікопольському районі. 14-річну дівчину вже відпустили додому, але двоє дорослих залишаються у лікарні. Побито 4 приватні будинки та промислове підприємство. У Чугуєві на Харківщині через дрон постраждала півторарічна дівчинка. Також ворожі безпілотники поранили жителів Мурафи і Веселого. Є руйнування у Великому Бурлуці і у Куп'янську. Через артилерійський удар дві літні жінки загинули у Часовому Яру на Донеччині. Там пошкоджені 11 приватних будинків і 3 багатоповерхівки. По одному пораненому у Великій Новосілці та Андріївці. 7 будинків зруйнували окупанти у Сіверську, ще 3 у Малинівці та Лимані. Російські війська готуються до блокади Покровська і Мирнограда, намагаються просуватися до магістрали, якими сили оборони поповнюють свої запаси. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни і додають, що йдеться про загрозу двом із трьох важливих для України доріг біля Покровська. Загалом цей напрямок був одним із найгарячіших, майже 80 бойових зіткнень відбулося там цієї доби, повідомляють у Генштабі. Це ледь не половина від усіх протистоянь на фронті. Утім, попри дещо меншу кількість нарахованих боїв, також складно і напружено біля Курахового і в самому місті. Як пишуть аналітики порталу Deep State, противник поступово просувається містом і забирає його під свій контроль. Зокрема, активні бої тривають у центральній частині міста, де чимало багатоповерхівок і їх нерідко досить складно утримувати. Не в останню чергу через аварійність місто сильно поруйноване, у тому числі кабами. Цієї доби по всій лінії розмежування росіяни скинули їх 99, половина прийшлася на територію Курської області, де від учора відбулося 15 боїв. Оборона зайнятих позицій триває. Також силами оборони вдалося знищити один район зосередження особового складу ворога, місце з військовою технікою, ще один важливий об'єкт противника та відновити становище у селищі Шевченко Донецької області.
Масштабну спецоперацію по Росії влаштували цієї ночі сили безпілотних систем спільно з іншими підрозділами та СБУ. Країну-агресорку атакували ракети і понад сотня дронів. У кількох російських областях лунали вибухи і зайнялися масштабні пожежі. Як повідомили джерела ТСН, українські сили вдарили, зокрема, по хімзаводу у місті Сєльцо на Брянщині. Цей завод виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива. Зокрема, боєприпаси для ствольної артилерії, РСЗВ, авіації, крилатих авіаційних ракет Х-59, озброєння ТОС-1 «Тосочка», системи дистанційного мінування «Земледіліє», а також здійснює капітальний ремонт РСЗВ «Град», «Ураган» і «Торнадо-Г». Цілили також по Алексінському хімкомбінату у Тульській області. Після роботи дронів СБУ там спалахнула масштабна пожежа. Вибухало і горіло на Саратовському нафтопереробному заводі. І з повторним візитом добрі дрони завітали також на аеродром Енгельс і провели вибухову ревізію на тамтешньому складі боєприпасів, де зберігаються фаби, каби і крилаті ракети. Ця база, нагадую, і так уже тиждень горить після попереднього візиту ввічливості українських сил. Налаштовують дрони, виготовляють системи скидів та боєприпаси для залізних пташок. У Запоріжжі волонтери воїнського братства співпрацюють із понад півсотнею бригад Сил оборони України. На день виготовляють сотні боєприпасів і розробляють свої пристрої для дронів. І цей процес побачила та покаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Наче у вулику, але замість бджіл тут гудуть 3D-принтери. На них друкують частини дронів, які потім полюватимуть на ворога. На цьому стенді лише крихта того, що виготовляють волонтери, хвостовики для стабілізації боєприпасів, системи скидів вибухівки. Є у воїнському братстві і власні розробки, наприклад, ця протипіхотна міна.
Повністю надрукований на принтері, повністю наша розробка. У неї є ЧК для того, щоб дистанційно її поставити на бойове положення. Вона маскується і 2 мм ход на спрацювання, йде підрив.
Юрій – 18-річний студент Запорізького коледжу комп'ютерних технологій і співзасновник воїнського братства. Працює на рівні з колегами.
Ось такі ось різні бомбочки, наповняємо їх шрапнелю. У нас є партнери, які нас допомагають. Відгружаємо їх військовим, вони вже на позиціях заповняють їх вибуховими речовинами, детонаторами і так далі.
На день можуть виготовити до 300 ось таких вогників, запалів.
Підтримували хлопців на Запоріжжі та Херсоні. Вони спалювали багато мінних полів за счет таких маленьких боєприпасів.
Відгуки за біг-бомби позитивні, всім дуже сподобалось, особливо росіянам, були в захваті. Перехвати були дуже приємні.
Вже рік, як волонтери воїнського братства допомагають українським військовим, створюють боєприпаси, які окупантам відправляють як маленькі FPV-дрони, так і великі вампіри.
На кожному ми прописуємо вагу, тобто це дуже потрібно знати для літунів.
Щоб вони могли розраховувати на дорогу додому.
Із початком повномасштабного вторгнення Анатолій повернувся до України з Камбоджі, де мав власний бізнес. Тепер разом з іншими благодійниками забезпечує своїми виробами більш ніж півсотні підрозділів ЗСУ. І їхня кількість постійно зростає.
Кожен раз звертається хтось новий з якоюсь проблемою або питаннями. Ми стараємося допомогти кожному. Позавчора відгрузили знову на Курськ. Ми на дану хвилину багато відправляємо туди.
Усе виготовляють за власний кошт та донати, які останнім часом значно зменшились.
Донати потрібні дуже. Це би спасло ситуацію, тому що то ж сир'йо, котре ми допомагаємо для проєкту, воно коштує безумних грошей.
За умови браку фінансування ми беремо каналізаційні труби, водопроводні труби і нарізаємо їх, тим самим економимо пластик.
Закликають українців приєднуватись до них як волонтери, а також не припиняти донатити, адже кожна гривня збільшує кількість боєприпасів і зменшує чисельність російських військ на нашій землі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
З неоголошеним візитом до Києва приїхав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, аби, як заявив сам, обговорити з українським урядом подальшу військову підтримку в обороні від Росії та ознайомитися із обстановкою на фронті. І показати, що Німеччина продовжує активно підтримувати Україну. Щоправда, його однопартієць, канцлер Олаф Шольц, який саме зараз намагається переобратися, напередодні заявив, що Німеччина не заощаджуватиме на власних громадянах і інфраструктурі задля фінансування допомоги Україні. Відтак не стане збільшувати обсяги допомоги Україні за рахунок зменшення інших витрат. Саме бюджетна суперечка стала причиною розвалу так званої світлофорної коаліції, урядової кризи та позачергових виборів у Німеччині, що мають відбутися у лютому. До Києва прибула спікерка Сейму Латвії Дайга Мієріня. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, яка зустрічала гостю на Київському вокзалі. У делегації запланована низка зустрічей з українськими органами влади і представниками навчальних та реабілітаційних центрів для військових. Латвія входить до трійки країн, які найбільше допомагають Україні, якщо обчислювати допомогу у співвідношенні до державного ВВП. Як дістати собі Гренландію, думає вже не тільки Дональд Трамп. У Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів, де більшість мають республіканці, як і в Сенаті наступні 2 роки, підготували законопроєкт про покупку острову. Цей документ надає повноваження президенту Сполучених Штатів почати переговори із Данією про купівлю Гренландії одразу після інавгурації 20 січня. Згідно з американською конституцією, Конгрес розпоряджається державними грошима, відтак виконавча гілка влади на чолі із президентом не має права здійснювати будь-які закупівлі для федерального уряду без попереднього виділення грошей Палатою представників Конгресу і схвалення Сенату.
Річниця трагедії у Дніпрі, яка обірвала 46 життів. 2 роки тому російська ракета зруйнувала вщент два під'їзди багатоповерхівки. Сотні дніпрян разом із рятувальниками голіруч розбирали завали. 80 людей отримали тоді поранення. За 2 роки зруйновані під'їзди розібрали, однак багато мешканців будинку й досі не можуть повернутися до місця, яке колись було їхнім домом. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна продовжить.
Замість зруйнованих під'їздів засипаний піском майданчик. Так тепер виглядає місце ракетного удару у Дніпрі. Сьогодні під стіни будинку люди несуть оберемки квітів і запалюють лампадки, аби згадати усіх, хто загинув тут.
Я приїхала сюди, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок російської атаки. Це те, що не забувається, це те, що варто пам'ятати.
Рівно 2 роки тому російська ракета зруйнувала два під'їзди цього будинку. Серед 46 загиблих були і шестеро дітей. Найменшому не було ще й року. Ольга Кориновська у цій трагедії втратила чоловіка, батька двох її доньок. Попри час прийти до місця, яке було її домом, досі не може. Каже, страшні спогади й так накривають хвилями.
Я досі намагаюся, я досі вчуся бути самостійною дівчинкою, стійкою, такою, знаєте, як стальною мамою. Дуже хочеться, щоб був якийсь пам'ятний знак, якийсь меморіал. Обов'язково, щоб там було прізвище людей, які погибли.
Що має бути на місці загибелі 46 людей? Меморіальний комплекс чи сквер? Дискусії точаться й досі. Однак, яке б рішення не прийняли, кажуть мешканці будинку, забути про цю трагедію, принаймні вони точно не зможуть. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.
Жінку, яка намагалася вчинити подвійний теракт у Білгород-Дністровському на Одещині, затримали. За даними слідства, 21-річна дівчина родом із Донеччини. Її дистанційно завербували росіяни. Минулого тижня вона приїхала до відділення військової служби правопорядку ЗСУ у місті. Один пакет із саморобною вибухівкою поклала біля входу, інший – біля військової автівки. Близько другої години дня стався вибух. Другу бомбу вибухотехніки встигли знешкодити. Люди не постраждали, але вибух пошкодив вікна у сусідніх будівлях та припаркованому авто. Затриману за рішенням суду тримають під вартою. Штраф або навіть обмеження волі строком до 5 років. Столична поліція розпочала кримінальне провадження після скандалу у одному із ресторанів Києва. Сталося це у неділю. До закладу випити кави прийшов військовий, але персонал його не впустив, посилаючись на наказ власника. За словами захисника, на місце навіть приїжджали копи і підтвердили, військовий вів себе порядно і, до слова, був тверезий.
Власники закладу інциденту не коментують. Водночас джерела ТСН повідомили, до того цей боєць відвідував ресторан неодноразово, попри заборону, курив у приміщенні, сварився з персоналом і не реагував на зауваження, тому і був внесений до, так би мовити, чорного списку закладу. А що думаєте ви про цю ситуацію? Напишіть нам у коментарях. Також не відкладайте на потім підписку, лайк, дзвіночок. І продовжуємо випуск новин. Йому шукають нову родину. Це для кота на ім'я Рудий, чи його господаря мобілізували, навіть не дозволивши передати ключі від квартири знайомим. Тож пухнастого довелося рятувати зоозахисникам. Зараз власник кота проходить військову службу, де саме та інші деталі знає кореспондентка ТСН Галина Капустинська і також розповість, як нині почувається кіт Рудий.
Перемотаємо лапучку.
Він наляканий, спочатку пручається, та потім все ж довіряє ветеринарам.
Все, я просто компресик. Я зараз сниму через 15 хвилин твій компресик. І все. І більше сьогодні тебе не чіпаю, чесно.
У клініці кіт на прізвисько Рудий вже понад тиждень. Його від голодної смерті врятували зоозахисники. Його господар 31 грудня вийшов у магазин і не повернувся.
Він, звісно, не знав, що він вийде і зникне, і тому у кота було їжі і води на там добу.
Олега затримали працівники ТЦК і одразу ж відправили в учбовий центр. Він думав, як там його Рудий, отже позвонив другу і хотів передати йому ключі від квартири, де був сам кіт.
От він приїхав, але військові не дали йому передати ключ, тобто вони там посміялися, сказали, що це не на часі і що це проблеми кота.
В цей час сусіди Олега увесь час чули жалібне нявчання кота, який опинився у зачиненій квартирі, і Олег про це здогадувався. Отже, щойно йому повернули телефон, почав шукати зооволонтерів. Ті вже зв'язалися з поліцією і спробували врятувати кота.
Він заліз на балконну, через форточку балкона проліз на балкон, і там уже не було ні води, ні їди, і він там постійно сидів. І в такому ж занедбаному стані. Ой, красавчик. Маленький, маленький, дивись.
За словами ветеринарки Дар'ї, Рудий пережив сильний стрес і у клініці ще кілька днів відмовлявся від їжі.
Малюсенький.
Почали курс інтенсивної терапії, тобто це були крапельнички, якщо просто говорити. Його насильно годували, плюс почали курс заспокійливих препаратів, і вчора він тільки почав сам їсти потрошечку.
Тепер зоозахисники шукають Рудому родину, яка була б готова взяти його на перетримку, поки Олег не повернеться зі служби.
В перспективі його треба каструвати, полікувати зубки, зробити вакцинки і будемо шукати йому нову родину.
Для того, щоб дізнатися хоча б якусь інформацію про самого господаря, їдемо в будинок, де він проживав. Там нас зустрічає сусідка пані Любов. Вона розповідає, що Олег сирота і кіт Рудий – єдиний, хто в нього є.
Да, в нього немає. Немає, тим більше, що він погано бачить. І кажуть, здоров'я в нього погане.
Він ще, я не знаю, де там сусідка казала, що він проходив комісію, і йому сказали, що тебе в армію не заберуть.
Сусіди розповідають, Олег жив скромно, грошей було небагато.
Я так розумію, що він інвалід, у нього дуже поганий зір. Сусідка давала йому кошти навіть на оці окуляри, такі великі.
Самі ж зоозахисники дії ТЦК не засуджують, але закликають, щоб ті не ігнорували прохання господарів, яких є улюбленці, і давали їм можливість або передати ключі близьким людям, або хоча б викликати зоозахисну організацію, аби вже вона займалася твариною, адже кіт чи собака для когось єдиний близький друг. Галина Капустинська, Павло Бориско, ТСН 1+1.
Їх уже майже 1000. На острові Галіндез справжній пінгвінячий бейбі-бум. Є ще зовсім крихітні пташенята, котрі лише нещодавно вилупилися, ну а дехто вже і батьків за зростом наздоганяє. Як годують найменших, на цьому відео показали українські полярники зі станції «Академік Вернадський». Коли маля зголодніє, дорослі пінгвіни діляться із ними частково перетравленою їжею прямісінько зі свого стравоходу. У меню насамперед криль. Нині у більшості родин вже по двоє нащадків, але дитсадок постійно поповнюється, бо яйця висиділи ще не всі пінгвіни. Нагадую, на острові Галіндез живуть переважно субантарктичні пінгвіни. Минулого сезону кількість цих красунчиків на острові сягнула рекордних 7 тисяч. Ну і на цій милій ноті наш випуск завершено. Більше новин дивіться вже о 16:00 і не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Бережіть себе, побачимось.